Всім привіт, ви на каналі Суха Аналітика. В цьому випуску поговоримо про матч кваліфікації до Ліги Чемпіонів. Динамо Київ зустрічалось з Рейнджерсом, зіграли в нічию один один. Поговоримо про тенденції київської команди, які були в цьому матчі, позитивні в більшій мірі в першому таймі, так? І важливо, мені здається, саме про цей матч проговорити, чого не хватило київській команді, щоб зберегти цей позитивний результат. І, в принципі, чому в другому таймі вони виглядали значно гірше. Спробуємо знайти якісь логічні причини пояснення цього явища і якось загалом адекватно оцінити гру і шанси на вихід в наступний раунд кваліфікації до Ліги Чемпіонів. Отож, поїхали. Якщо говорити про позитив в грі київського «Динамо» в цьому матчі і, ну, виділити якісь окремі якості цієї команди, я б сказав, що команда грала агресивно і сміливо. Агресивно в хорошому плані, так, тобто вони створювали моменти не просто так. І давайте на прикладах декількох епізодів в першому таймі розберемося, що саме появилось з цього київського «Динамо» Шовковського, чого насправді в Луческу взагалі не було. Ось давайте декілька епізодів буквально з першого тайму. Ось давайте розглянемо один з цих епізодів, де «Динамо» дуже добре вдавалося виходити з-під тиску Рейнджерс. Перше, що би я відмітив, це те, що вони в принципі не бояться тиску суперників. Вони тримають два опорних півзахисника низько, Бражко і Шапаренко, так, і вони багато там перепасовуються, багато переміщаються, так, тобто нема страху втратити м'яч на своїй половині поля. Окрім того, що ще більше виділяє в позитивному напрямку і, я би так сказав, більш сміливішим робить ці перепасовки, це те, що давайте ось тут тільки м'яч потрапляє до Михавка, тобто ще не зрозуміло, що зараз буде готуватись дальня передача, не було очевидно до того моменту. І зверніть увагу на розташування лінії захисту київського «Динамо». А точніше, зверніть увагу, що ми не можемо її до кінця оцінити, тому що Караваєв банально вже надто високо. Він ще до того, як Михавко отримав м'яч, вже там знаходиться. Так? Тобто, по суті, два центральних захисника розходяться дуже широко, що дозволяє фланговим захисникам підніматися аж там на позиції вінгера, а значить, Ярмоленко може десь гуляти як вільний художник плюс-мінус, або ближче до центру, або опускатись десь навіть в опорну зону, декілька разів він це робив, не так багато, але робив. Так? Тобто оця позиція висока від Караваєва, це дуже сміливо насправді, тому що, ну, тут є і зворотня сторона, очевидно, тому що при втраті м'яча десь тут в центрі поля лишається лише два центральних захисника, там чотири один, чотири один в Рейнджерс, тобто контрвипади в таких епізодах були би дуже небезпечні. Декілька разів Динамо Київ втрачало так м'яч, але вдавалося за рахунок щільності футболістів в центрі поля повертати його назад. Але в принципі це сміливо. І в даному випадку ми бачимо так, Михавко його теж треба відмітити в позитивному ключі в цьому плані. В принципі, у нього дуже сильний матч. Про Михавка трішки після цього епізоду окремо. Він тут прокидує м'яч скільки треба, це теж важливо, тому що м'яч буде летіти менше часу, значить менше часу буде суперникам, щоб зміститись на протилежний фланг.
І він робить цю передачу доволі якісно, м'яч опрацьовує Караваєв і далі йде небезпечний момент. І ось далі, якщо дивитись цю атаку, те, що дуже приємно, дуже подобається, це те, що після того, як Караваєв отримав м'яч, відразу ми бачимо п'ять футболістів київського «Динамо» готові бігти, завершувати цю атаку. Так, команда біжить в перший темп. В принципі, перше, що треба аналізувати, коли ви дивитеся, команда атакує, чи захищається навіть, скільки гравців в цьому бере участь. І п'ять футболістів в першій лінії – це дуже добре, так? В принципі, ця атака навіть дуже добре могла би закінчитись, тільки питання в тому, що на дальню штангу спочатку піднявся один гравець, потім він опускався назад, я так розумію, там мав лівий захисник зайняти цю зону, в результаті так воно завжди зазвичай виглядало у київського «Динамо», але от Вівчаренко, так він не встиг туди дійти, гравець вже звідтам Кабаєв, я так розумію, покинув цю зону, відповідно там нікого не опинилось в момент якраз коли передача туди йшла, що якби не добре, ну але хтось з них двох винуватий, конкретно там вже, напевно, Шовковський буде розбирати цей епізод. По Михавку давайте декілька слів скажу, я раз я вже обіцяв, і в принципі це людина, яку не можна було не виділити в позитивному ключі в цьому матчі. От він і передачі довгі видає, він може просунути, підняти голову, так, тобто він не лякається, після того, як він посунув, просунув м'яч, він готовий підняти голову і віддати влучну передачу. Це дуже важливо для центрального захисника насправді, тому що багато можуть навіть прокинути цей м'яч, пройти далі, але потім от є страх, тобто це люди, які не привикли грати десь, коли в них суперники з чотирьох сторін. Е, але є нюанс, який ну, там прям дуже кидається в очі, це його будова тіла. Е, тобто я його в перший раз бачив, і так, перше враження дуже позитивне, але в мене немає відчуття, що він десь, ну, справді може мати там дуже серйозну кар'єру як центральний захисник. Тому що просто якщо його комплекцію порівняти з будь-яким іншим центральним захисником з топ-ліг, то таких небагато насправді, так? Тобто це швидше винятки. Він такий більш худорлявий хлопчина і, ну, це буде важко. Йому, звісно, дев'ятнадцять років, він ще може набрати це, але це кидається в очі. Е, напевно, якщо його порівнювати з Забарним, який теж десь так швидко дебютував київського «Динамо», то Забарний вже тоді відразу виглядав впевненіше і в плані фізики також. От це такий е, нюанс, він насправді дуже важливий. Тобто футбол, він такий е, непохитний, жорстокий в цьому плані навіть. Тобто фізичний, е, фізичний профайл дуже важливий для центрального захисника в першу чергу, тому що він це не може компенсувати ні спритністю, ні швидкістю. Ось десь важливо просто поборотися. І в цьому матчі теж було видно так проти цього величезного центрального нападника Рейнджерса, так що він може його відштовхнути. От не було впевненості, що зараз Михалко зможе впевнено зіграти м'яч. Це проблема. Друге, що кидається в очі доволі добре, таке позитивне в «Динамо» Шовковського, це було і в матчі з «Партизаном», навіть в більшій мірі, в цьому матчі трішки менше, це те, що команда доволі добре тримає структуру, особливо це добре видно, коли готується атака зон завершення. Майже завжди, коли там Ярмоленко десь з флангу готується вриватись, обігрувати, то три-чотири людини зазвичай готові закривати зони завершення, десь в зонах підбирання. Давайте ось, наприклад, розберемо цей епізод, коли пробивав е, з середньої відстані Піхальонок. Ось ми бачимо, атака змінює вектор розвитку, так на правий фланг переходить, Ярмоленко отримує м'яч і він намагається вриватися в штрафний майданчик. І ми бачимо так ось цю лінію з п'яти гравців в першій лінії, включно з Ярмоленком. Тобто чотири людини, в принципі, готові до того, щоб вриватися, десь отримувати пас від Ярмоленка і завершувати. І насправді це дуже важливо, це не в кожної команди виходить, в сильних команд це виходить, і в Динамо зараз це на непоганому рівні. Тому що величезна різниця полягає в тому, що якщо у Андрія раптом вийде пройти суперника і виконати прицільну подачу, чи навіть, можливо, передачу коротку, пас, то величезна різниця в тому, як це буде ефективно, скільки там гравців буде знаходити в штрафному майданчику. А для того треба бути готовим вже в момент, коли Ярмоленко отримав м'яч і йде в цей дриблінг. Так, тобто, ось, і це в Динамо насправді непогано. Не ідеально мені, давайте відразу скажемо, тут здається розташування півзахисників, особливо враховуючи, що тут дев'ять гравців Рейнджерса доволі глибоко сидять, так, тобто три людини, плюс там два центральних захисника десь ще знаходяться, щоб контролювати одного центрального нападника Рейнджерс, це забагато. Тому мені здається, для балансу можна би було одного з цих трьох півзахисників висунути трішки вище цю зону десь в зоні підбирання, там важливо бути, ми на прикладі наступного епізоду це розберемо. Так? Але, в принципі, цю зону було використано дещо по-іншому, там опустився Ванат, обігрався і Піхальонку вдалося пробити по воротах. Тобто теж непогано розіграли, і це теж робиться за рахунок того, що, в принципі, футболісти то непогано були розташовані по штрафному майданчику, так, зі всіх сторін один з них опустився, обігрався дуже добре. Ще один схожий приклад – це ось гол, який забили після офсайду, на жаль, не зарахований був в першому таймі, так, теж Ярмоленко отримує м'яч на фланзі, ми бачимо, так, три людини готові бігти в перший темп, якраз Шапаренко в цьому епізоді рухається в зону підбирання, так, на шістнадцять метрів, і в результаті ми бачимо, чому там корисно бути, тому що якщо м'яч там відскочив, там дуже небезпечно. Правда, не вдалося одразу працювати, пробити, але він відкинув м'яч і другим темпом був завданий удар, там з рикошету м'яч таки потрапив у ворота, але гол не зарахували. Так, тобто ще один приклад того, як Ярмоленко на фланзі готовий вриватись і зони завершення насичені. Так, тобто ще один приклад хорошого розташування гравців. І ще один елемент, який я би виділив в грі Динамо, такий позитивний, це те, що команда добре зберігає баланс в плані розвитку атаки. Вони не надто довго тримають м'яч, їм цього не треба, вони доволі вертикально, але при тому нема таких просто дурних закидань. Знаєте, як є такі дуже прості команди, які просто закинули м'яч туди і Віддали. За рахунок чого це робиться? В першу чергу за рахунок того, що центральні півзахисники добре розуміють цей темп гри, коли можна цей м'яч відразу вперед віддати передачу, коли варто притримати, обіграти через захисників. В принципі, Динамо це добре робить, я би тут окремо Шапаренко виділив в цьому плані, він це відчуває так. Ну і інші півзахисники теж, я би не сказав, що там сильно хтось просідає в цьому плані. От, окремо я би хотів проговорити про те, чому не можна в київському Динамо так просто шарашити м'яч вперед, тому що там є Владислав Ванат, який, в принципі, він такий доволі обмежений, але все одно непоганий в плані розвитку атаки гравець. Давайте детальніше. Нападники, в принципі, в різних командах можуть бути дуже в різній мірі залучені до розвитку атаки. Бувають нападники, які, в принципі, ну, вони там поки м'яч десь на своїй половині, чи в другій третині, десь в центрі поля, вони повністю виключені з гри. Я б не сказав, що це повністю про Ваната, так не можна сказати. Є нападники, які взагалі плеймейкери, так, тобто умовний там Левандовський, Гаррі Кейн, як на мене, те саме може робити в Баварії, опуститись, грати на рівні з півзахисниками, якщо треба прийняти м'яч, розвернутись десь так, тобто це теж, напевно, не про Ваната, не в повній мірі, тому що десь в нього технічно він це, можливо, і може робити, але з точки зору тактики він це робить не дуже часто. Хоча й технічно теж, напевно, не найкращий для цього гравець. От, ну, але, можливо, він це ще зможе покращити. Тут це не так категорично. От, є ще тип нападників, які таргетмени, так, так би мовити, так можуть просто прийняти м'яч за рахунок фізичних даних, не дати е, захиснику підступитись до себе, прийняти м'яч лицем до своїх воріт, так? Але при тому ти здатний тоді скинути своєму партнеру, який вже лицем до воріт, так? І, в принципі, в цьому є вся суть розвитку атаки. Вам треба віддати м'яч десь в зоні в центрі поля, щоб ваш партнер отримав м'яч і міг його просувати вперед. Е, ну, це, це, те, це те, до чого, в принципі, розвиток атаки повинен йти. Іноді достатньо просто мати потужного нападника, так? Е, це теж не про Ваната, але він робить дещо протилежне і від того не, не сильно гірше в плані розвитку атаки. Давайте подивимося, яка його роль в київському «Динамо». Ванат просто може бігти в глибину і отримувати передачі таким чином. Десь в чемпіонаті України дуже багато епізодів він просто отримує за рахунок того, що він виходить навіть на ударні позиції. В кваліфікації до Ліги чемпіонів це не так просто, але навіть якщо він просто біжить туди і отримує передачу, і мова не йде про якісь там дальні закидання, після якої йому треба боротись. Мова ось про такі передачі, коли ти біжиш в глибину, таким чином ти заставляєш сідати одного захисника за собою, а це опускає повністю лінію офсайдну, так, тобто це створює додатковий простір для атаки. В даному епізоді ми бачимо, так, Ванат там отримав м'яч, десь він його втратив одразу, але команді вдалося зачепитись. І цей простір появляється на протилежному фланзі, так ми бачимо ситуацію два в два, тільки треба спробувати туди м'яч перевести. То це насправді доволі позитивна річ. Не обов'язково, але в першу чергу для київського «Динамо» позитивна, тому що е, в київського «Динамо» в принципі нема футболістів, які це роблять. Шапаренко цього не робить фактично, він іноді робить це в зонах завершення, вбігає в штрафний майданчик, так він може це продемонструвати, але от не в таких ситуаціях, як це зараз зробив Ванат, я показав в епізоді.
Вінгери, Кабаєв і Ярмоленко теж вони вже не дуже швидкісні. Кабаєв, напевно, ніколи таким і не був, і вони, ну, вони не біжать, не атакують цю глибину. Тому для київського «Динамо» важливо, щоб це робив саме форвард прямо зараз. І Ванат з цим справляється, він це робить постійно. Чому я виділяю саме, що Ванат це робить постійно, а це бажано не завжди робити. Так? Тобто треба мати якусь тактичну гнучкість, якої десь не вистачає Ванату. Ось, наприклад, епізод, де так само давайте відмітимо, що «Динамо» Київ розіграє коротко на своїй половині. Знову ж таки, оцініть ситуацію, йде центральні захисники, що може бути доволі ризиковано, йде фланговий захисник, так Караваєв знову отримає м'яч. На Ваната знову давайте звернемо увагу. Він робить те саме, той самий маневр, що він робив в попередньому випадку, тільки тут різниця в тому, що прямо перед, перед ним, так, тобто він це бачить, перед ним цей самий маневр виконує Ярмоленко. Чому Ярмоленко це робить, тут зрозуміло, тому що на фланзі один захисник висунувся, можна там отримати м'яч за його спиною. І цілком логічне забігання. І мені здається, тут же, можливо, не така прямо очевидна ситуація, але десь значно менш доречне забігання Ваната теж саме в цю сторону, тому що він, по суті, просто забирає ще одного гравця в напрямку за Ярмоленком. Плюс таке його забігання не дає піднятися центральному півзахиснику в цю атаку, так, тобто ще один такий мінус. Мені здається, якраз в такому епізоді варто Ванату рухатись ближче до зон завершення і навпаки розтягувати суперників лінію захисту саме з цього флангу. Але він, ну, він десь робить ці забігання, я би так сказав, не думаючи. Це часто, це дуже корисно, ми це побачимо в епізоді з голом, як це працює насправді, але іноді цього робити не варто. От. І також зверніть увагу, в цій атаці знову ж таки п'ять гравців київського «Динамо» в перший темп атаки біжить, так, тобто це ще перший тайм, це все ще добре працює. Тільки єдина проблема, що тут банально не прийшов пас на Ярмоленка. Хоч, в принципі, мені здається, Караваєв приймав правильне рішення, і тільки воно читалось десь. Можливо, треба було, було зробити щось хитріше, якось це виконати або просто швидше. І давайте розберемо гол Ярмоленка. Тут, в принципі, багато що з того, що ми вже проговорили, відбулося. Для початку м'яч виграв Караваєв, ну тут там був виніс від воріт суперників, і м'яч потрапив десь там в боротьбу, Караваєв виграв цю боротьбу. Насправді Караваєв такий собі тіньовий герой цього матчу, а може навіть і не тіньовий, може абсолютно заслужено повністю герой цього матчу. Можете в коментарі написати, що ви про це думаєте. Давайте зверніть увагу на Ваната вже в цей епізод, як тільки Караваєв отримав м'яч, і очевидно, що він готовий дати передачу. Бачите, він вже готовий бігти в глибину, так він готовий до цього. Хоч Караваєв після того, що зробить технічну дію, обіграє суперника і віддасть цю передачу, так? Зверніть увагу, Ванат постійно, він, скільки там м'яч був Караваєва, в будь-який момент він був готовий робити цей ривок, так? Тільки віддайте ви на нього цей пас в глибину. Це насправді дуже круто, тому що багато футболістів Ну, вони зробили один ривок і все. Ну, тобто, наступний буде на наступній атаці. Це так грубо кажучи, але насправді так, це теж треба розуміти. Ванат десь робить постійно одну і ту саму дію, що не дуже круто. З іншого боку, він готовий робити це постійно. Так, він завжди готовий це запропонувати, і це дуже добре з іншого боку, тому що ось, ну, момент для передачі він буде там один раз або два рази на володіння м'яча в Караваєва, так, тому що інший час йому треба десь переставляти ноги, дивитись за суперником, він може там пів секунди підняти голову і розуміти, чи в нього є цей варіант для передачі. І Ванат постійно забезпечує цей варіант. І ось тому, як тільки тут Караваєв обіграв суперника, підняв голову, бачить, Ванат готовий робити цей ривок. І це, ну, це те, це його сильна сторона. Насправді, окрім швидкості, треба вміти ту швидкість використовувати, бути готовим її використати. От, ну і далі ми бачимо цей хороша реалізація моменту, я би це так назвав. Окрім того, я би виділив тут в дуже негативну сторону захисника Рейнджерс, цей п'ятий номер, якщо я правильно пам'ятаю, він ніби як грав по Ярмоленку, в якийсь момент він загубив Ярмоленка, він забув, він вирішив, що він грає тільки по м'ячу, але при тому він якось дуже інертно повів себе, враховуючи те, що він, мені здається, встигав на траєкторію цього м'яча, або хоча б міг спробувати. Але він це все залишив, Ярмоленко відкрився на дальню штангу і забив гол. Ну от Ярмоленко насправді теж непогано відчув ситуацію, тому що він побачив, що на ближню штангу захисник готовий за ним рухатись, а на дальню можна спробувати встигнути. І він це все зробив, ну, по ходу атаки, прийняв правильне рішення. Таким чином, перший тайм ми закінчили з рахунком один нуль, доволі позитивно і по грі, і по результату, але треба признати, що другий тайм був гірший, причому так суттєво гірший, статистика це підтверджує. Що сталося? Я так продивився моменти, які створювали Рейнджерс послідовності в другому таймі. В принципі, я не скажу, що я побачив якусь там тактичну зміну. Не факт, що її не було, можливо, хтось побачив, то напишіть коментарі, просто ну, не все можливо прослідкувати насправді. Скажу, що відчутно, що Динамо все-таки втомилося в цьому другому таймі. Ось, наприклад, епізод, де так само, в принципі, починають атаку. Ще на початку другого тайму так, так само плюс-мінус сміливо, але тут ми бачимо, що відбулася обрізка, і ось з флангу Ярмоленка, зверніть увагу, все-таки гравець захисту Рейнджерса добігає, Ярмоленко той самий епізод не добігає, і тут ситуація на фланзі три в два утворюється, і в принципі можна було навіть десь кращий епізод підготувати собі для шотландських гравців, але вони в принципі теж непоганий підготовлений крос, і удар по воротах там Бущан рятував насправді доволі суттєво. Це такий яскравий епізод, який показує, що Ярмоленко не може добігати так дев'яносто хвилин. В принципі, ми це всі так знаємо, але ну, конкретно є Ярмоленко, окрім того, мені здається, не надто інтенсивний гравець Піхальонок теж, ну і в принципі він теж, якщо я правильно пам'ятаю, був замінений. Окрім того, мені здається, є суттєві питання до фулбеків по другому тайму, тому що вони вже не встигли добігати. Хоча Я би навіть не сказав до фулбеків, тому що, ну, в принципі, це очевидно, що футболіст не може дев'яносто хвилин бігати вперед-назад так само інтенсивно. Так само інтенсивно, як і на початку першого тайму, особливо, що це стосується фулбека, який повинен добігати на дальню штангу в зону завершення. Те, те, що було дуже багато в першому таймі, так я показував, що три півзахисника в центрі поля. Десь це круто працює в першому таймі, тому що фулбеків ще хватає сили, щоб закривати всю бровку і назад сідати, і в зонах завершення бути, так. При тому півзахисники можуть працювати більш інтенсивно в центрі поля. Їм не треба так багато рухатись вертикально вперед-назад, але при тому при втратах м'яча вони готові швидко зжимати простір, забирати м'яч. Це теж потребує інтенсивності і багато фізичних сил. Динамо з цим справлялось в першому таймі. В другому таймі фулбеки просто не, ну, якщо центральні півзахисники ще справлялись, то фулбеки вже просто не добігали так до атак. Окрім того, я би сказав, що в другому таймі десь ще були такі морально вже команда не готова була ризикувати так само, як вони це робили в першому таймі, в результаті значно більше просто дальніх передач. Не було вже таких коротких розіграшів через півзахисників, через захисників. Десь також більше все-таки через правого захисника, через Попова йшли дальні передачі, в нього це не так добре виходило, і його діагоналі на лівий фланг не так добре там підключався фулбек, як підключався Караваєв в першому таймі. Тобто десь, можливо, Рейнджерс переключили напрямок пресингу на інший фланг. От, і це все десь вплинуло. Десь просто в результаті Динамо менше контролювало м'яч, Рейнджерс більше, і просто кількість моментів з боку шотландської команди була більша. Пропустили на останній хвилині такий доволі обідний м'яч, тому що, в принципі, вони поверталися назад. Шотландці вибігали в контратаку, Динамо, в принципі, встигло повернутися, всі є. На лівому фланзі просто фулбек не справився з вінгером суперника, вийшло подати. Михалко трішки не дострибнув до м'яча, а центральні захисники, інший центральний захисник Попов, також Бражко, мені здається, там ще був в зонах завершення, захищався. Вони то якраз чомусь думали, що Михалко там сто відсотків дістанеться до м'яча. Навіть не думали, це підсвідомо десь, коли ти бачиш, що партнер стрибає на м'яч, ти зупиняєшся. От. А суперника нападник не, не зупинився, і якраз він вдало завершив цю атаку. Тому такий, ну, не тактичні причини, але все-таки десь Попов та Бражко виключили з епізоду даремно. А Михалко погано просто розрахував траєкторію. Якщо ти не дістаєш до м'яча, то краще не стрибати. От в будь-якому випадку ти від цього нічого не виграєш. Ну, але йому здавалося, що він дістане до м'яча. В цьому і вся проблема. І давайте спробуємо зробити якісь висновки, в принципі, по, по цій групі, по цій парі, чи, чи можна розраховувати на вихід Динамо. Отож, загальне відчуття, якщо чесно, то воно полягає в тому, що команди рівні доволі. Так, я би не сказав, ну там відрізок видало Динамо сильніше, відрізок Рейнджерс, в цьому немає нічого дивного. Я вважаю, що команди, в принципі, рівні. Проблема один – це те, що матч буде наступний виїзний.
Що якби додає логістики київському Динамо, що і так не дуже просто, а Рейнджерсу буде трішки зручніше грати, так шотландські фанати вони теж доволі добре підтримують своїх. Інша проблема, мені здається, вона полягає все-таки в тому, що проблеми те, що Динамо втомлюється і під кінець зустрічі здає, вони видаються логічними. І їх треба якось буде позбутись Шовковському. Не впевнений, що це так просто зробити, враховуючи те, що не грає. Тобто треба придумати якийсь механізм, який би в другому таймі компенсовував те, що флангові захисники так активно не підключаються. Десь треба пояснити Бражку, можливо, Шапаренку, що вони теж повинні активніше рухатись в фінальну третину, коли цього не роблять флангові захисники, а флангові захисники в цей час десь повинні трішки відпочивати, тому що вони просто, ну, я бачу дуже багато руху, на жаль, від них саме. Я, на жаль, не знайшов теплових карт на цей матч, саме не давав, не давав SofaScore такого ресурсу, так? Але мені здається, що саме флангові захисники прям набігали за цей матч, і це було очевидно, і десь під кінець матчу вони саме через це не змогли. Це не просто буде замінити, і я не впевнений, що, в принципі, якісь кроки в цьому напрямку будуть зроблені. От інше діло, мені здається, що якщо рахунок буде нічийним, то Динамо так сильно не буде просідати назад, не буде так боятися за результат, буде грати сміливіше. І, можливо, такого ось перекосу, який ми бачили у другому таймі, все-таки не буде. Це така надія і, в принципі, відчуття, що воно десь так і має бути. Мені здається, так то буде такий плюс-менш рівний матч, і, і перевагу буде мати та команда, якій треба буде забивати. Так воно виглядає, по крайній мірі, наразі. На кінець скажу, все-таки, мені це київське Динамо подобається. Подобається значно більше, ніж те, що я бачив в минулому сезоні. Так, в Лізі Чемпіонів я дивився Луческу. Тому що, ну, воно виглядає сучасніше, воно виглядає сміливіше, воно виглядає так, що Шовковський використовує сильні сторони своїх гравців і, в принципі, воно доволі конкурентно спроможне на фоні цього Рейнджерса. А на фоні Партизана я дивився, якщо чесно, то я навіть випуск не робив, тому що, ну, Партизан дно у всіх розуміннях, і там навіть нема що розбирати. От такий мій короткий висновок. Я вам дякую за перегляд цього відео. Будемо дуже вболівати за Динамо в наступному раунді. Це буде важко, але нам дуже хочеться, щоб Динамо все-таки попало в Лігу Чемпіонів. Це прям був би дуже сильний бустер для українського футболу загалом. Все. Щасти вам, до зустрічі!